Зимовий сезон бігу в Івано-Франківську відкрили не аби хто, а Діди Морози. Понад 3 десятки іванофранківців долучилися до костюмованого флешмобу "Біжи, Санто, біжи". Обов'язковий дрес-код учасників – новорічні шапочки. У них вони подолали майже 2 кілометри центральними вулицями міста. В такий спосіб намагалися привернути увагу перехожих та нагадати, що зима – це не привід відмовитися від тренувань.
Ми не професіонали, ми аматори, але якби в цілому світі аматори якби і тримають насправді весь спортивний рух. Тобто це всі марафони, всі триатлони і так само різні інші спортивні заходи організовуються зазвичай аматорами. Ось, і ми теж це робимо, якби, щоб не відставати, ну, біг — це круто, біг — це просто.
Мінусова температура для учасників забігу не проблема. До прикладу, подружжя Оришки вже понад 5 років бігають разом навколо міського озера. Для них неважливо, коли це робити – влітку або взимку.
Якщо ми говоримо, що зима, холод, ми маємо сидіти вдома, обкутатися біля каміну, біля пічки і тримати своє тепло, то я вважаю, що це має бути навпаки. Ми маємо довести до всієї громади, що зима – це є найкраща пора року, де ми йдемо в новий рік з новою активністю, з новими почуттями і, відповідно, здоровим способом життя.
Оскільки ми бігаємо на озері і не тільки бігаємо, а ще й плаваємо, то для нас це, можна сказати, що дуже гарна погода. Ось, і плаваємо при будь-якій температурі, зимою, крига, це здоров'я в першу чергу.
Для інших учасників такий забіг – нагода відволіктися від всього негативу, який нині відбувається у державі. Сподіваються, що в наступному році всі проблеми залишать Україну.
Просто підняти настрій, все-таки хочеться якось так от, йдемо до Нового року, яка би там ситуація в країні не була, але мусимо надіятися на краще.
Зимові спортивні дійства в Івано-Франківську відбуватимуться і надалі. Наприкінці грудня організатори обіцяють влаштувати 5-кілометровий різдвяний забіг. Дрес-код на ньому буде також обов'язковий. Все те, що пов'язане з новорічною тематикою.